Після багатьох років занепаду у вересні минулого року Хрестовоздвиженський храм було передано громаді Української православної церкви Московського патріархату. І вже за рік храм було повністю відремонтовано, і усі прихожани, всі чесні отці, житомиряни, гості міста та представники влади змогли побачити золотоверхий храм 22 вересня 2012 року.
Я свідомий того, що доведеться багато працювати в цьому храмі, а головне багато молитися для того, щоб відновити той дух, дух намоленості храму, віри, віри, яка стверджувалась у практичному житті, для того, щоб кожна людина могла відкрити для себе тут правду, відкрити істину, а головне знайти підтримку.
Від блаженнішого митрополита Володимира за значні та доленосні рішення у розбудові Хрестовоздвиженського храму архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим вручив голові обласної державної адміністрації Сергію Рижуку та голові обласної ради Йосипу Запаловському ордени святого мученика Георгія Побідоносця.
Ми не тільки відновили Хрестовоздвиженську разом з вами. Ви подивіться на місто Житомир від вулиці Черняховської, від нашого обеліска, то всі купола усіх храмів за один рік засяяли золотом, стали златоглаві. Так ми і будемо робити по усій області, щоб було весело, осяяно.
Голова обласної ради Йосип Запаловський розповів усім присутнім історію передачі Хрестовоздвиженського храму віруючим.
Сергій Миколайович Рижук проявив ініціативу і сказав, що треба, щоб справедливість відбулася. Я, як голова обласної ради, підтримав. Мене підтримали депутати обласної ради. І ми цю справедливість зробили. Ми повернули храм вам, храм нашим землякам, житомирянам.
Голова обласної ради Йосип Запаловський нагородив архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима найвищою нагородою області – почесною відзнакою «Честь і слава Житомирщини».
Це не моя нагорода, це нагорода всіх нас. Я дякую вам за вашу любов, за ваші теплі молитви, тому що саме вони мені дають сили. І як ваш пастир, я і надалі прошу молитв, порозуміння у владик, прошу порозуміння у наших державних мужів. І дійсно будемо намагатись створити добрі справи заради нашої віри, заради нашої церкви, заради нашого майбутнього в нашій прекрасній державі.